Не може зробити нормальні болтики. Друзі, я чому придираюся, друзі, якби він коштував 15 тисяч, цей телек, питань би не було. Боже, ну оці саморези вкручувати – це окреме задоволення. Я хочу, щоб кожен власник Xiaomi це відчув. Це просто клас. О, отак от. Чуєш?
Як плітка, яку ми сьогодні показували.
Да, слухай. Доброго дня, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас ваш улюблений формат відеозйомки – це розпаковка телевізора вживу. Сьогодні у нас це Xiaomi MiniLED 2025. Телевізор в 55 діагоналі. Будемо розпаковувати. Що у нас сьогодні по плану? По-перше, дізнатися, що там всередині цієї коробки. Це по-перше. По-друге, розібратися, як скласти ніжку, як він виглядає, що собою являє цей телевізор, чи варто його купувати. І також на YouTube багато запитань, та коли ж уже буде порівняння з 805. Тому ми зараз збираємо цей телевізор спочатку на нашій тумбі, на якій ми перевіряємо абсолютно всі телевізори, які ви замовляєте в нашому магазині. І потім у нас тут поряд стоїть 805 TCL в 55 діагоналі. І ми будемо порівнювати. Друзі, перше, що хотілося би сказати, дуже важливе для вас. Xiaomi – це дуже популярні телевізори. Сам по собі бренд розкрутився, як ви знаєте, за рахунок смартфонів, дрібних гаджетів, різних аксесуарів, смарт-годинників і так далі. Але власного виробництва телевізорів Xiaomi немає. Щось вони самі збирають, у них є свої фабрики, але по телевізорам вони частіше за все звертаються до більш відомих виробників. У нас паралельно, друзі, це для глядачів з YouTube, якщо вам буде здаватися, що я там дуже часто називаю ціну, у нас паралельно ще йде прямий ефір в TikTok, активність, люди питають ціну, що це таке, тому я не те, щоб там у відео вам щось там продавати, ні, я відповідаю на запитання, які нам задають наші глядачі в TikTok, тому що паралельно йде запис для YouTube і паралельно йде пряма трансляція для TikTok. Так, в комплекті з Xiaomi, так як це міжнародна версія, йдуть два мережевих кабелі. Один європейського стандарту,
Це як на блюєті британських, такі ж самі.
британський. Ну, а це звичайний, як його називають, вісімка, мережевий кабель для наших розеточок. Як вам це чудо техніки? Та зараз будемо дивитися разом з вами, друзі, будемо порівнювати з 805 TCL. Чудо точно чудо. Чудо телевізорів Xiaomi – це те, що люди думають, що Xiaomi – це якийсь там суперкласний виробник телевізорів, а насправді у них власної фабрики немає. Одразу попереджаю ті, хто беруть телевізори Xiaomi, не у нас, тому що ми піклуємося про своїх клієнтів, і коли ми телевізор отримуємо від нашого постачальника, ми його обов'язково перевіряємо.
Але якщо ви берете не у нас, через інтернет телевізор купуєте в іншому магазині, не в smartshopkrua, а в якомусь менш відомому, менш такому солідному магазині, ніж наш, <laughs> то будьте готові до того, що вам треба буде збігати в магазинчик і купити дві батарейки, тому що в комплекті не йдуть батареєчки до цього телевізора. Ось такий вже знайомий пультик в комплектації з телевізором. Ми завчасно батареєчки поставили дуже якісні, Toshiba LR03, ті, які мають бути в Bluetooth пультах. Ось пультик вам зблизька. Отже, друзі, нагадую вам, телевізор Xiaomi – це 55-та модель з підсвіткою mini-LED і квантовими точками. Тому сьогодні будете споглядати на цей телевізор. Зараз ми його оглянемо. Ну, по-перше, почекаємо, поки він завантажиться, оглянемо його технічну начинку, потім ми зберемо ніжки цього телевізора і порівняємо його з телевізором TCL. Все ми це скомпонуємо, буде відео на YouTube в записі для тих, хто пропустив наш прямий ефір на TikTok, буде відео в записі. Так що не хвилюйтеся, друзі, знімаємо кожен день для вас, працюємо, якийсь новий контент випускаємо. Отже, що перше я хочу сказати. По дизайну, безрамковий такий дизайн з дуже тонкою металевою рамкою телевізора. По центру спостерігаємо напис Xiaomi. В комплекті знайдете ось такі дешевенькі, звичайні пластикові ніжки. Ось такі пластикові дві ніжки, вони встановлюються по боках телевізора. А от позаду, вже зараз ви побачите, ми перевернемо телевізор, маєте такий дизайн, я би сказав, щось схоже на Sony. Він такий, ну, цікавий. Я вам зараз покажу, як буду прикручувати ніжки. Стандарт кріплення тут 300 на 300 мм. Так що, якщо будете купувати з кронштейном, звертайтеся, ми одразу вам кронштейн підберемо. І я хотів би, перш ніж ми перейдемо до порівняння, до збірки ніжки, давайте подивимося, що у нього всередині, на чому працює цей телевізор. Зайдемо в AIDA 64, яку ми завчасно поставили на цей телек, і подивимося, що ми маємо справу з виробником Xiaomi. Вони тут молодці, вони тут почистили. Тобто ми не бачимо завод там Skyworth чи TCL збирав цей телевізор, але точно у завода Xiaomi не існує. Але вони молодці, вони почистили, виробник Xiaomi, супер. Платформа MT5896. Вітя, можеш глянути, що таке MT5896? Це Pentonic який? 700-й?
Да.
Ну, скоріш за все.
Да.
Pentonic 700, зараз ще перевіримо. MT5896, апаратна платформа. 2,5 ГБ оперативної пам'яті. Бачимо, дякую, Клім написав уже. Клім, вітанечка. 2,5 ГБ ОЗУ. І всього пам'яті тут вбудованої на 32 ГБ. Частину пам'яті займає вже операційна система, але все одно вільний простір внутрішньої пам'яті доволі великий. Аж 23,3 ГБ вже доступно вам для користування.
Так, далі по процесору Cortex A73, 1390 МГц, 4 ядра. Ось такий телевізор. Так, це по внутрішній начинці. Система працює, це тут система Google TV, працює в розподільній здатності 3840 на 2160, тобто 4К. І по Android стоїть найновіша версія Google TV, саме 14. 14 версія Android. Ось внутрішня начинка, та ж, з чиєю маємо справу. Як заявляє виробник, тут 1500 ніт яскравості чи 1300?
1200.
1200 ніт яскравості, дякую. 1200 ніт яскравості маємо по екрану. Побачите, друзі, дизайн телевізора. Я його тільки перевернув, тому що мені треба прикрутити ніжки на ньому. Але бачите, ось такий дизайн схожий на телевізори Sony. Тут вкручується кронштейн 300 на 300 стандарт, динаміки розташовані внизу. Додаткових якихось мікрофонів ми не бачимо, тобто відсутнє голосове бездротове керування, тому що у конкурентів, наприклад, у TCL воно є, у Hisense в такій ціні воно є, у Xiaomi немає. Але не вважаю, що це проблема, нічого страшного. Корпус ось тут закрита материнська плата, блок живлення, він трошки товстіший, а сама матриця тонкіша. Ось так виглядає телевізор Xiaomi, перевернутий ще й ззаду. Я думаю, що вам зручно обов'язково з цим це дивитися, а я вам розкажу поки по роз'ємам. Тут ми бачимо, це виходить ліворуч роз'єм для блоку, для кабелю живлення. А з цієї сторони у нас тут зручно всі роз'єми розташувалися. Високочастотні роз'єми для підключення різних типів антен. Супутникова антена Т2, кабельне, все є. RJ45 – це для провідного інтернету або домашньої мережі. Вихід на навушники є, що також важливо, якщо ви хочете підключити більш потужну акустику і у вас немає цифрових підсилювачів. Далі йде два USB роз'єми, один 2.0, а один USB 3.0 високошвидкісний. І потім HDMI роз'єми, один з них, другий підтримує eARC, а так їх взагалі тут три штучки. Далі слот CI для карт платного доступу до телеканалів і оптичний вихід багатоканального звуку. По-скромному, але в принципі все, що треба, все є. Ну, зразу хочу сказати для наших глядачів, одразу помічається стиль Xiaomi. Телевізор mini-LED ми маємо. А? Телевізор ми маємо mini-LED, але болти ось такі саморізи. Вони вкручуються прямо в пластик. Зараз я вам покажу їх поближче. Ось такі грубі саморізи вкручуються в цей телевізор. Одразу видно, що це Xiaomi, тому що Xiaomi не може зробити нормальні болтики. Друзі, я чому придираюся, друзі, якби він коштував 15 тисяч, цей телек, питань би не було. Але я думаю, за 36 тисяч гривень можна покласти сюди як мінімум батарейки нормальної якості, а не взагалі нічого. Ну от як ви думаєте, чим вони аргументують те, що вони не кладуть батарейки в пульт? Хтось може підказати?
Здешевлення виробництва.
Да, на батарейках зекономити 50 центів, да?
На 50 центів.
Ну, непогано. Ні, по Samsung нічого не маємо. Samsung якось ми без цього бренду живемо і не сумуємо. Боже, ну оці саморези вкручувати – це окреме задоволення. Я хочу, щоб кожен власник Xiaomi це відчув. Це просто клас. Воно вкручиш, воно так прям прорізає пластик, так прикольно, так. Отак.
Власноручне виробництво різьби. Да?
Да, слухай. Отак от. Чуєш?
Як плітка, яку ми сьогодні показували.
Да, слухай. Клас. Нарізаєш, отак от два рази прикрутиш, і потім воно не буде прикручуватися вже ніколи. Так, хоч би я матрицю на ньому не роздавив. Зараз ми поставили ліворуч TCL 805, і праворуч у нас mini-LED від Xiaomi 2025. Давайте перевіримо налаштування по зображенню, який режим стоїть, і одразу зупинимося на режимі яскравий. Динамічне зображення у нас стоїть на TCL і яскравий режим стоїть на Xiaomi. І тут ми не дарма поставили на паузу, щоб показати вам деталізацію зображення. Зараз картинка подається по HDMI, показати вам деталізацію та обробку зображення на двох телевізорах. По-перше, ми бачимо, звертаємо увагу на центральну частину кадру. Тут все змазано, глибини в телевізорі немає. Створюється враження, що цей телевізор яскравіше спочатку, от як тільки ви починаєте дивитися на нього. Але в деталізації і в глибині поки що виграє TCL, і ми потім ще порівняємо на інших режимах. Я поки запускаю ролик далі, щоб ви побачили і інше зображення, от змогли оцінити деталізацію картинки. Але ось що можу сказати про Xiaomi, він дуже перенасичує кольори, робить картинку агресивною, яскравою, але реалістичності дуже-дуже мало. Так, я сподіваюся, вам в кадр потрапляє обидва телевізора. Так, буде більш краще. Подивіться, будь ласка, зараз на контраст, і тут різниця дуже сильно вражає. Зараз ми бачимо чіткий дисбаланс по кольорам. Більш насичена і правильна картинка у нас зараз на TCL, це однозначно. Мені він просто більше подобається, хоча цінник у телевізорів абсолютно однаковий. 36 тисяч коштує TCL і 36 коштує MiniLED Xiaomi. Але що стосується обробки зображення, однозначно, таке в мене є, я дивлюся зараз з відстані десь 2 метри, у мене відчуття, що з апскейлом є величезна проблема. І таке відчуття, що я на Xiaomi зараз не знаю, що ви скажете, що ти скажеш?
Дуже жовтий.
Дуже жовтий, немає деталізації, немає трошки глибини, не вистачає, якби, от мені здається, так воно і є.
Пам'ятаєш, ми коли дивилися MQ90 Pro Льва, він так само його показував.
Угу. Так.
Ну, цікаво. Ну, жовтуваті відтінки, це однозначно. Давайте спробуємо перевести телевізор в режим стандарт. Яскраво ми переводимо в режим за замовчуванням, правильно? Угу. Так, за замовчуванням. Окей. А тепер тут ми також ставимо режим. Так.
Нижче зображення звук.
Зображення, звук, зображення, стандарт. Що тут ми маємо? Ну, тут ми маємо однозначно більшу пікову яскравість у Xiaomi. Він менше. Зараз ми, до речі, не перевірили, чи датчик освітленості включений взагалі у.
Яскравість. Це перший, треба глянути, який тут показник яскравості стоїть.
Угу.
Бо може у Xiaomi на стандарт він викручений на 100,
Давай, так, зображення та звук. Зображення. Ну, зараз 56, насиченість кольору.
а у Xiaomi на скільки? Може, у нього там на 90.
Угу. 60.
Ну, плюс-мінус.
Так.
Ні, не міняй тоді, хай буде, да.
Ну, 60.
Бо це буде несправедливо на
Угу. В стандартному режимі однозначно Xiaomi виграє. Що стосується деталізації, все ж таки залишилось у мене зауваження по деталізації картинки. Але в цілому ви бачите більше деталей саме на таких темних кадрах на стандартному режимі. Ну, ми порівнюємо максимально чесно в прямому ефірі. Також зараз на стандартному режимі ми бачимо по білому кольору, що колір білий більш правильний. У TCL він більше схожий на сірий, да, на сіруватий.
Силу.
Плавність картинки зараз також можна оцінити. Плавність картинки. Ну, TCL трошечки краще справляється, нема такого зависання по кадрам. І от по глибині все одно, да, і трошки б додати яскравості, і по глибині він би витягнув би краще. Мені просто цікаво, можливо, дійсно стоїть датчик освітленості увімкнений. Ти пам'ятаєш, де він? Зображення та звук, екран. Адаптивна яскравість, ось воно, вимкнено. Вимикаємо його. Ну, все одно в стандартному режимі Xiaomi яскравіше.
Прибери на Xiaomi оце підсвічування, щоб не світилося назад тепер.
Угу.
Ну тут да, тут Xiaomi краще себе показує.
Угу. Ну і білий колір більш правильний. Але що стосується, от я не знаю, навряд чи це на камеру, можливо, чи буде помітно чи ні, але що стосується глибини, тобто така більш ретельне пропрацювання картинки краще на TCL трошки. Ну, не трошки, а краще. Це класний ролик також. Ну, в динамічному режимі, мені здається, більш актуальне. Можливо, покращений HCR, покращений HDR, можливо, цей режим. Ну, от в покращеному HDR TCL однозначно. Просто немає однакових режимів по зображенню у цих телевізорів, тому важко. Ну, ми просто, по суті, маємо різні калібрування від виробника по яскравості, і, відповідно, поставивши режим стандартний на TCL 805, ми просто порізали яскравість, і він ніби виглядає іншим. Але ніхто ж не забороняє поставити інший режим. От зараз ми поставили покращений HDR, не динамічний. І зараз телевізори майже однаково мають яскравість, але ось тут ми спостерігаємо саме акцент на опрацювання кожного кадру. І як на мене, друзі, я не знаю, чи вам видно зараз на камеру чи ні, як на мене, TCL справляється краще. І от зараз по білому він навіть краще, по деталізації він краще, по глибині кольору він краще, ніж Xiaomi. Не знаю на рахунок того, чи можна вивести на Xiaomi. Якщо ви фанатієте від цього бренду, я проти нічого не маю. Ну давайте зараз, що тут Filmmaker? Ну тут немає покращення HDR, є тільки яскраво, спорт, ігровий монітор, Filmmaker Mode. Ну Filmmaker, дивіться, порізав яскравість, просто порубав її на максимум. Тому ставити, ну я думаю, що за замовчуванням оптимально, а тут покращений HDR, це дає нам більш-менш однакову яскравість на телевізорах і однакові показники, але різне пропрацювання по кадрам, по зображенню.
Тому обирайте для себе, який вам телевізор більше подобається. Тут вибір виключно за вами. Фанатієте від бренду Xiaomi непогано. Зараз на камері, я впевнений, вам Xiaomi виявляється таким більш насиченим по кольорам, а TCL більш природнім. Ну, це і є різниця. Я думаю, що за допомогою тонких налаштувань ви можете налаштувати як той, так і інший телевізор вже під себе безпосередньо. Тому дивіться, порівнюйте, враховуйте. Я думаю, що TCL має такі приховані переваги, які на перший погляд ви можете не помітити. По-перше, це власне виробництво екранів. По-друге, це власні заводи по виробництву телевізорів, величезний досвід у виробництві телевізорів. І Xiaomi, користуючись популярністю свого бренду, замовляє телевізори у інших виробників просто з більш дешевими там ніжками, там десь економили на батарейках, десь трошечки там на підсвітки поставили більш дешево, але вказали там 1500-2000.
Ви зараз телефонуєте до
Ні, це вони можуть написати дані на коробки.
На Viber, Telegram це номер телефону.
А коли діло доходить до обробки зображення, от саме до ось такого зображення, де ви от бачите на горах розмитість, а там ви бачите кожну цеглинку, кожен камінець, де ви бачите його чітко і глибоко, ось ці в дрібних деталях, то TCL однозначно виграє.
Вас цікавить тільки комплектуючі, Скиньте, будь ласка, номер Viber або на телеграм, я правильно записав правильні букви, це правильне поле, ручки.
В будь-якому разі, друзі, я дуже дякую, що ви дивитесь наші порівняння і робите свій вибір за допомогою нашого каналу.
Я повторюсь, якщо у вас є якісь ще
Ось бачите, поставив лайк, і це вже дуже круто. Це буде дуже велика вдячність з вашого боку до нашого каналу, якщо ви ставите лайк, вподобайки на наші відео і підтримуєте нас коментарями.
до нас привезуть, ми доставимо. І отримати можна, якщо у вас буде
Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, отримали відповіді на свої запитання. Підписуйтесь на канал.